Гавришук Олександр Михайлович, колишній командир батальйону "Донбас", координатор центрального апарату з питань проведення виборів на території Волинської області. З приводу реформ Міністерства оборони. На сьогоднішній день система Міністерства оборони досить застаріла. Організація служби, організація діяльності всього Міністерства оборони основана на діяльності, що залишилась від Радянського Союзу. На сьогоднішній день у нас ряд генералів, наприклад, начальники зенітно-ракетних військ, начальники військ радіотехнічних, начальники військ протиповітряної оборони сухопутних військ, начальники військ радіаційно-хімічного біологічного захисту. Це все посади, які займають генерали. Фактично, маючи керівників, які здійснюють своє управління на територіальних одиницях, є так звані оперативні командування, повітряні командування, є керівники, які мають можливість і мають покладені на це обов'язки здійснювати оборону, там, наприклад, держави на південній стороні нашої території нашої держави. У нас виходить, що на сьогоднішній день керівник оперативного командування «Південь» має в своєму підпорядкуванні три бригади радіотехнічних, дві бригади авіаційних, одну бригаду там зв'язку. Вот. Фактично при цьому в управлінні сухопутних військ також знаходиться одна особа, яка є керівником прямо по повітряним силам, вибачаюсь, існує одна особа, наприклад, командувач радіотехнічних військ, який одночасно є командиром для всіх бригад, ну, в тому числі командиром для радіотехнічних бригад на місці, які, наприклад, знаходяться там в Одесі. І в нас фактично виходить два генерала командують однією бригадою, розумієте? Далі, друге питання. То же саме є центральний повітряне командування «Центр». В повітряному командуванні «Центр», наприклад, так само функціонує одна радіотехнічна бригада, при цьому є ще один полковник, який є начальником радіотехнічних військ повітряного командування «Центр». Фактично є дублювання функцій, при цьому роздуваються штати, при цьому йде велике навантаження на бюджет держави. Дивлячись на те, що в нас не вистачає відповідальних керівників на місцях, та маючи достатній потенціал в молодих офіцерів, вважаю те, що дублювання цих функцій є неприпустимо, так як в нас не вистачає достатньо коштів для озброєння, але при цьому у нас вистачає достатньо коштів для того, щоб кормити три лишніх генерала. Розумієте, фактично при існуванні радянської системи ці посади були востребовані. Ну, в плані кількість військ була, наприклад, в районі 1 мільйона. На сьогоднішній день 250 тисяч, а генеральські посади як було, так і залишилась однакова кількість. Тому потрібна системна реформа Збройних сил України, яка буде включати Зміну організаційно-штатної структури підрозділів штабів вищого рівня. Дякую.